Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили на цей канал вперше, давайте трішки я розповім, про що на цьому каналі я знімаю. Я обожнюю знімати свій лайфстайл-контент, те, як я подорожую, дуже багато розповідаю про книги на цьому каналі, та й, в принципі, знімаю своє життя. Якщо ви любите такого формату контент, обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору цьому відео і дивіться всі мої попередні відео. Останні 3 дні в мене в голові крутилася така ідея для відео, та й, в принципі, хотіла я більше дізнатися про якось сезонні читання, і це тема, на яку ми будемо сьогодні з вами говорити, тобто я буду говорити, а ви будете писати коментарі і ділитися вашою думкою. Значить, сиділа я, щось гортала TikTok, і така прийшла мені ідея, і я зрозуміла, що мало хто говорить про проблеми, та й не тільки проблеми сезонних читань. Тому що, наприклад, я сезонна читачка, якщо можна так назвати, я читаю книги по сезонам зазвичай. Якось я почала гуглити цю тему, хотіла якось подивитися, може, якісь відео в Тіктоці, на Ютубі, не знайшла жодних відео на цю тему, тому вирішила зняти сама. І поділитися своїми плюсами і мінусами сезонних читань і трішки більше поговорити саме на цю тему. Та й в загальному мені стало дуже цікаво, скільки є таких людей, як я, які люблять читати по сезонах, ділять книги по сезонах. Якщо ви відноситесь до такого типу людей, обов'язково діліться вашою думкою в коментарях на рахунок цього і пишіть, до якого типу читачів ви відноситесь. Чи ви читаєте книги по сезонах, чи вам все рівно, коли їх читати, і ви можете зимову книгу читати влітку. І давайте трішки розповім, до якого типу читачів відношусь я. Я відношуся до читачів, які читають книги по сезонах. Для мене от 2 роки тому, рік тому, можливо, це було дуже важливо. Я не могла взагалі принципово читати якусь зимову книгу влітку, але зараз це трішечки змінилось, і я хочу про це поговорити. Я собі тут підготувала трішки і розписала, про що я хочу розповісти і що я хочу вам розказати. І, напевно, я почну з мінусів. Не хочу починати з плюсів, хочу одразу піти по мінусах. Хочу вас попередити, що тут буде виключно моя думка, мій досвід, і я буду відштовхуватись і розповідати саме від цього. Ну і давайте розпочнемо з самого найбільшого мінусу для мене. Це те, що я завжди відкладаю ці книги, наприклад, якщо я придбала якісь зимові книги або осінні, я їх завжди відкладаю на наступний сезон. Наприклад, я зараз вам буду показувати книги та більш детальніше про це розповідати. Може бути таке, що я осінню не встигла прочитати якусь книгу, яку я запланувала прочитати саме осінню, я її відкладаю на наступну осінь. І це насправді мінус через те, що я дуже довго затягую Ось це відкладання цих книг та й, в принципі, читання. А взагалі може бути таке, що я взагалі перехочу їх читати через те, що я так довго відкладаю, і в мене є книги, які я відкладаю там 3-4 осені підряд. І це для мене великий мінус, бо тому що книги стоять в мене деякі по декілька років не читані через те, що я їх так відкладаю, щоб прочитати конкретного сезону. І перша книга – це книга «Анатомія», яку я обміняла, я не пам'ятаю, на яку книжку. З дівчинкою я помінялась, мені здається, я відправила свою якусь англійську, вона мені відправила «Анатомію». І я бачила багато відгуків, багато різних підбірок, що ця книга підходить саме на осіннє читання. Цю книгу я вже відкладаю, не знаю, можливо, другу чи третю осінь, і чомусь мені не хочеться читати цю книгу не осінню. Я чула багато позитивних відгуків, і я пам'ятаю, як я сильно хотіла її прочитати. От зараз в мене немає аж такого сильного бажання її читати, і я не знаю, коли взагалі я її прочитаю, але відкладаю я її вже дуже-дуже довго. Цю книгу я почала читати цієї і, типу, вже як виходить зими 24-го року, я зупинилася в ній на 144-й сторінці. Мені дуже подобалась ця книга, вона тут віяла мені таким зимовим настроєм, класна атмосфера, вона читалась легко. Так чому ж я її закинула і так і не дочитала? Я її не пам'ятаю, коли починала читати, чи це був грудень, чи січень, потім я десь місяць не читала, і я просто не хотіла повертатись до читання цієї книги, в мене просто пропав зимовий настрій. Ось так. І все. Я закинула цю книгу, і вона в мене буде стояти до наступної зими. В хорошому варіанті, якщо я все ж таки продовжу читати. От з цією книгою буде трішки проблема, тому що я не знаю, що робити. Бо наступної зими я розумію, що я не почну її читати зсередини. Мені прийдеться її або перечитувати з самого початку, згадувати, що там було, або я просто не буду її читати. І от саме ось це, це найбільш величезний мінус, як на мене, для сезонних читань. Мені дуже хочеться прочитати цю книгу, я пам'ятаю, вона викликала в мене хороші емоції, вона така класна, якась ніжна, зимова історія. Але ось це сезонне читання і відкладання книг для мене найбільший мінус, і мені це дуже-дуже не подобається. Така сама ситуація з книгою «Різдвяне бажання». Я її вже починала читати 2 зими тому, виходить. І я тут зупинилась також, я не пам'ятаю, на якій сторінці. Я цю книгу брала з собою в подорож і читала її в подорожі, можливо, на 187-й, я не впевнена. І я її так і не закінчила. І минулої зими я її не продовжила читати, не знаю, чи я продовжу її читати наступної зими, чи я буду перечитувати її з самого початку, але Сама суть, що вона вже в мене стоїть довго, я ніяк не можу її взяти читати і вічно відкладаю на наступні зими. Цю книгу я купила в кінці серпня, почала її читати в кінці серпня і на 50-й сторінці, якщо я не помиляюсь, я її закинула, тому що з самого початку наша головна героїня... Ой, я не пам'ятаю, куди вона вирушає, але я пам'ятаю, що тут точно була зима, в неї була така рожева якась курточка, вона десь там летіла дуже в зимову чи країну, чи... Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, бо це було теж 2 роки тому, це було в 23-му році. Я не впевнена, мені здається, що так. Я досі не почала читати цю книгу через це. Я досі її відкладаю. Для чого, спитаєте ви? Тому що я не хочу її читати влітку про зиму. Зараз, я думаю, зрозуміють мене дуже-дуже багато читачів, навіть не сезонних. Це книга Донни Тарт «Таємна історія». Я її починала читати також влітку, і я її закинула. Не через те, що вона якась там мені була дуже осіння, просто через те, що вона мені якось не пішла, я її відклала на осінь. І що ж ви думаєте, я її не почала осінню читати. І взагалі не знаю, чи почну читати цю книгу, тому що ось ці книги, які я так довго відкладаю, в мене припадає бажання їх якось читати. Але я розумію, що одного дня у мене може з'явитися настрій, я візьму і прочитаю ці книги, тому я їх не продаю, і вони стоять в мене на полицях. В загальному я та людина, яка не складає плани, бо я знаю, що я їх ніколи не дотримуюсь у цих планів там на березень, я не знаю, на зиму і тому подібне. Бо я просто от дочитала книгу і одразу йду до шафи, вибираю іншу книгу під мій настрій, і я не можу просто скласти плани, я їх стараюсь складати, але ніколи їх не дотримуюсь, тому я перестала це робити. Ця книга також в мене вже стоїть десь 2 осені, і я ніяк не можу до неї добратися. І ось це перший мінус, про який я хотіла розповісти як для сезонної читачки. Діліться в коментарях, чи у вас є таке, чи ви так само, як я, відкладаєте книги на різні пори року, чи ви читаєте книги, як вам заманеться, мені дуже цікаво буде про це прочитати. Тепер давайте я вам розповім про свій плюс читання от по порах року. Це ця атмосфера, яка йде від книг, коли, наприклад, я взимку читаю якісь зимові різдвяні історії, вони піднімають мій зимовий настрій, якось це все так магічно, класно. Так само, коли це якісь такі осінні книги, якийсь такий похмурий вайб, коли за вікном падає дощик, падають листячка, і я сижу, читаю якусь книжечку Дарк Академії, і ось це я дуже люблю, і це найбільший плюс, який є ось цих таких сезонних читань, які я обожнюю, які мене дуже сильно надихають, щоб читати, щоб знімати відео, і, в принципі, якось За це я люблю читання взагалі. За ось ці такі затишні, атмосферні вечори, коли я читаю якусь осінню чи зимову книгу, коли я їх так розділяю, і мені це дуже-дуже сильно подобається. Ще один плюс, про який я вам хочу розказати, це те, що, наприклад, влітку я читаю дуже багато книг. Зараз я вам розповім, чому я це відношу до сезонних читань. Тому що влітку я читаю зазвичай якісь такі невеличкі книги, це якісь ромкомчики, якісь такі легенькі історії. І через це в мене виходить дуже багато прочитаного влітку. Саме влітку в мене якийсь такий легкий романтичний настрій, щоб читати такі книги. Наприклад, це «Кохання та джелато». Ця книжка, в принципі, виглядає трішки великою, але читається вона дуже-дуже легко, бистро і вона дуже літня. Також книга, наприклад, «Ми були брехунами». Я її починала читати, дочитала до 100-ї сторінки і чомусь закинула. Але саме через ось такі невеличкі книги, які я ділю влітку по сезонах і читаю зазвичай от такі ромкоми влітку. У мене ось там зверху є така поличка, і там стоять більш такі якісь яскраві книжки, маленькі і більш такі романтичні. І от ці книги я тримаю саме до літа. Не знаю, чому так складається, але влітку я читаю якраз саме через це багато книг, тому я ставлю цьому плюсик. Ще б я хотіла з вами поділитися і розповісти, які жанри книг і в загальному які книги плюс-мінус я читаю і в яких сезонах. Наприклад, восени я зазвичай читаю якісь трилери і детективи. Часто так трапляється, що в моєму прочитаному Стівен Кінг з'являється саме восени. Також я якось стараюся осінню читати якусь Дарк Академію. Не завжди в мене виходить, тому що я не впевнена до кінця, що це мій жанр. Я тільки починаю з ним знайомитись, і я роблю це саме осінню. Тому саме в цю пору року я читаю дуже багато трилерів, дуже багато детективів, дуже багато якихось таких жахів і містики. Я чекаю, коли буде така вже більш осіння погода, коли буде падати дощик, буде похмуро, я запалюю свічки, романтизую свої читання. От саме найбільше мені дуже подобається те, що романтизують ці читання по порах року. Тому в мене є якась така плюс-мінус статистика, і в мене виходить, що саме осінь я читаю дуже багато таких книг. Наступна пора року в нас зима, і взимку я читаю найбільше якихось таких різдвяних, тематичних історій. Наприклад, цієї зими я купила ось такі дві новиночки від Книголав. Як ви бачите, вони в мене ще Запаковані, я також їх тримаю на зиму. І ось, в принципі, взимку в мене виходить найбільше прочитаних ось саме таких якихось милих сімейних історій. Але також взимку я можу читати тематичні детективи, події, в яких відбуваються десь в горах, засніжених, там де, я не знаю, в якихось котеджах, щось по типу того. Це, наприклад, книга від Рутвео «Одне за одним», я її читала 3 зими тому, виходить. Боже, я не знаю, для мене це так важко підраховувати, коли які книги я плюс-мінус читала, але мені здається, це було десь 3 роки тому. Також книжечка від КСД, я не пам'ятаю, як вона називається, «Небажаний гість», вроді би, там також події відбуваються взимку. Зараз у нас весна, і я замітила те, що весною я читаю багато фентезі. Я не знаю, чому так складається, але, наприклад, зараз я вже читаю друге фентезі за цю весну, за цей березень. Я взагалі не читала фентезі взимку, якщо я не помиляюсь, не читала осінню. Можливо, одну книжку я осінню прочитала якусь фентезі, але я не впевнена. Но зараз в мене прям такий фентезійний настрій. І весною в мене виходить так, що я читаю саме фентезі книги і якісь такі теж ромкоми, якісь такі романтичні книги, їх менше, але саме фентезі весною в мене дуже багато. Я якось це не планую, я не планую свій настрій, я кажу, я читаю по настрою, але чомусь саме в цих порах року в мене такий настрій і в мене тяне саме на ці жанри і на ці книги. Літо в мене сезон романтичних історій, ромкомів і ось таких легеньких сезонних книг. Я практично взагалі не читаю ніякі трилери і детективи влітку, але влітку я дуже-дуже багато читаю прям таких милих історій, я не знаю, я беру книжечки з собою на море, якщо я їду десь в відпустку. І це так затишно, і от я дуже люблю це романтизувати, дуже сильно. Влітку я люблю читати книги з такими обкладинками, зазвичай я вибираю саме такі книги, я не знаю. Я так вибираю, мені здається, таких людей насправді не так вже й багато. Хоча поділіться в коментарях, просто мені так здається через те, що я мало чула, що про це говорили. Розповіла вам, про які жанри і в які пори року я читаю, і зараз хочу розказати, що я вирішила зробити для себе такий челендж, і я почала читати зимову книжку зараз. Я якось стараюсь відходити від цих сезонних читань, пробувати, взагалі зробити і подивитися, чи в мене це вийде, чи я все ж таки прям повністю-повністю сезонна читачка. Читачка. А взагалі так говориться, я зараз ціле відео так проговорю, потім виявиться, що це якесь неправильне слово. Буде весело. <laughs> Читачка. Мені тепер дуже цікаво, чи є таке слово. Давайте я буду зараз гуглити, чи читач. Господи.
Я, як знаєте, десь скажу одне якесь слово неправильно, вже в коментарях пишуть, як я не того говорю, чи ще щось. Є таке слово, так що все супер. Давайте <laughs> продовжувати наше відео. Цієї зими, десь місяць тому, можливо, навіть вже більше, я не пам'ятаю, скільки часу пройшло, я купила собі книгу, яку я планувала купити 3 осені підряд, і так її ніяк не купляла і не читала. Я вирішила, ну скільки я буду відкладати? Може, я її взагалі ніколи не прочитаю. І я вирішила її купити взимку і почати читати її взимку. Це Pumpkin Spice Cafe. Я прочитала, зараз я вам скажу, 258 сторінок, і мені залишилось буквально ось так, і я її не дочитала. Я не знаю, мені дуже подобається ця книга, і я планую її дочитати. Не знаю як, чи мені прийдеться перечитувати все заново, щоб згадати, що там було, а я не люблю перечитувати книги. Чи я продовжу читати з ось цього. Також в мене тут, бачите, така тематична осіння закладинка. Я читала цю книгу взимку, мені було прикольно, але все рівно, мені здається, мені б ця книга ще більше сподобалась, якби я її почала читати восени. Ну, а зараз книга, яку я читаю, це Сара Мас, це «Двір холоду і зоряного сяйва». Це зимова книжка, це таке невеличке доповнення. Знаєте, не заважає, що тут зима, я просто опускаю цей момент, я це не уявляю, що там падає сніг, і оця така атмосфера зимова. Я цю книгу теж відкладаю вже 2 зими, і я вирішила, що хочу прочитати її зараз. Я кажу, саме весною в мене фентезі настрій. Зараз в мене не так вже й багато фентезі є, яке я ще не прочитала, тому я вирішила взяти цю книгу. І я зупинилась на 132-й сторінці. Мені дуже подобається. Мені подобається не те, що тут все взимку відбувається, а те, що я читаю фентезі. Я не знаю, як це працює, чому весною я хочу читати фентезі, но мені зараз це приносить дуже сильне задоволення. Якесь таке відео в мене получилося. Напишіть в коментарях, як вам така ідея, і поділіться своїм досвідом читання. Для мене це буде дуже-дуже важливо. Також я вам хочу подякувати, що цього місяця вже 2 відео в мене набрало по 1000 переглядів. Для мене це дуже важливо. Це мене дуже-дуже сильно мотивує знімати ще відео. Я завжди забуваю сказати, щоб ви підписувались на мій інстаграм та тікток. Я в інстаграмі активна кожного дня, там ще більше мого лайфстайл-контенту, більше мого життя. І прям я виставляю сторіс зазвичай в моменті. І сторіс там кожного дня. І фотографії я також стараю постити дуже часто, там і відгуки мої, і просто якісь мої фотографії естетичні, красиві. Тому якщо вам буде цікаво, підписуйтесь. На тіктоці я не така часто активна, але бувають моменти, коли, не знаю, у мене є якісь натхнення, я знімаю туди кожного дня. Це також для мене буде дуже-дуже важливо. Ставте лайк цьому відео, не забувайте писати коментарі. Дякую вам за перегляд. Всіх цьомою, всім па-па!